У Нововолинську успішно пройшов другий міський етап 14-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Офіційно мовний марафон стартував у День української мови та писемності. Усі бажаючі могли перевірити свої знання, написавши радіодиктант. У другому етапі учні загальноосвітніх шкіл та студенти вищих навчальних закладів писали контрольні роботи, за результатами яких відбирались учасники на область.
У нашому місті цей конкурс вже став традицією. І треба зазначити, що учні з великою охотою, з великим бажанням беруть участь у цьому конкурсі. До 9 листопада був проведений міський радіодиктант, в якому брали участь не тільки учні з усіх навчально-виховних закладів міста, але й брали участь і дорослі. І хочу зазначити, що наші учні і учителі писали також всеукраїнський радіодиктант. Цей конкурс знавців української мови дуже полюбляють наші діти. І це говорить про те, що у нас багато є переможців. Наприклад, у минулому році у нас на обласному етапі цього конкурсу було 4 переможці. Одна учениця навіть з навчально-виховного комплексу стала учасником всеукраїнського етапу конкурсу.
Учениця школи номер 1 «Колегіум» Катерина Шпур бере участь у мовному змаганні імені Петра Яцика вже втретє. Минулоріч дівчина посіла друге місце на обласному етапі, що дало їй шанс випробувати свої сили на всеукраїнському рівні.
Взагалі я беру участь в цьому конкурсі ще з третього класу. І, наприклад, минулого року я вперше посіла на області цього конкурсу друге місце і брала участь у всеукраїнській.
Значних перемог в одному з найвідоміших мовних змагань Тетяна Попович не здобувала. Але гімназистка впевнена, що в неї ще все попереду. Також дівчина розповіла про свій метод підготовки до конкурсу імені Петра Яцика.
Мені дуже подобається цей конкурс, тому що я люблю українську мову, тому що вона рідна мені. Це мова Великого Кобзаря, мова України.
Як твої вчителі тебе от готували до цього конкурсу?
Мені більше потрібно було самій побути і поробити самостійно завдання більше.
Позитивно ставиться до самоосвіти вчитель української мови та літератури Світлана Гапонюк, хоча й зазначає, що це не повинно бути основою здобуття освіти. Вдома учні можуть лише поглиблювати знання пройденого матеріалу у школі.
Діти, як правило, навчаючись у сьомому класі, вони повинні пам'ятати матеріал програмовий п'ятого, ну і поглиблювати, тобто займаючись самоосвітою, можливо, десь в додаткових джерелах через мережу інтернет, брати додаткову літературу і цим самим поглиблювати свої знання. Через те, що ми знаємо, що українська мова є співуча, проте складна щодо написання, щодо звучання, і тому у конкурсі Знавців української мови імені Петра Яцика беруть участь ті діти, в яких є бажання і які вже, мабуть, свідомо знають все ж таки свій майбутній шлях і черпають ці знання, собі відкладають десь у серце, тобто дбають про майбутнє.
Щоб здобути призові місця на мовному конкурсі імені Петра Яцика, потрібно докласти чималих зусиль як учням, так і викладачам, наголошує Мирослава Марчук. Вчитель української мови та літератури не перший рік готує школярів до мовного марафону. І варто зазначити, що дуже вдало. Її учні неодноразово проходили на обласний та всеукраїнський етапи.
Хочеться, аби українську мову вивчали більше. Дуже часто так буває, що діти вивчають різні іноземні мови, а на свою рідну звертають менше уваги. Ми дуже багато готуємося, дуже багато часу забирає наша праця, але ця праця приносить насолоду тоді, коли діти отримують призові місця, стають переможцями, призерами і конкурсу імені Яцика, і так само конкурсу імені Тараса Шевченка, і різних етапів олімпіад.
Перед початком написання контрольних робіт у загальноосвітній школі номер 4 відбулось урочисте відкриття другого етапу 14-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. На святковому заході були присутні меценат Євген Недещук, поціновувачі українського слова та учасники конкурсу. Для всіх них лунали пісні у виконанні школярів та заслуженого діяча культури України Олександра Каліщука.